Нахилився вечір за роками. Подивився в дзеркало води. Розкидає все кругом думками. Скоро ніч і вдалеч має йти. Вечір ніби трішки завмирає, цідить він аж кольором до дна. Він смакує фарбами і зникає. Сяйвом сонце лізе до човна. Вечір лине з співом, з солов'ями. Він летить у літні теплі дні, обійнявши зорі із гаями, поспіша завжди на вихідні. Як не важко інколи людям, але природа – це завжди хороший антистрес, хороший психолог і завжди допомагає забутися, завжди надихає, дає натхнення, наснагу жити, творити. Тому завжди мені цікаво писати все нові й нові пейзажі, передавати яскравими фарбами на полотні, передаючи десятки, а може й сотні тисяч відтінків кольорів, адже камера, на жаль, цього всього не передає, але хоч якось я вирішив у цей важкий час прочитати природну лірику на фоні мною написаного літнього пейзажу, де надходить вечір. Як завжди, друзі, бажаю вам тільки всього найкращого. У цей важкий час нехай Господь Бог кожного і кожну з вас оберігає, оберігає наших захисників, захисниць, справжніх героїв, які ціною власного життя і здоров'я боронять від орди, хижої орди, неньку Україну. Хто чим може, їм допомагає, навіть щирими молитвами, адже молитва має велику силу. І зло, як би не переодягало маски, як би не робило з себе хорошу особу, щось хороше, але все рівно боїться щирої молитви. Я надіюся, що врешті-решт Україна повинна з Божою допомогою вистояти в цій кривавій війні, і люди повинні забути за війну і завжди насолоджуватися такою прекрасною українською мальовничою природою. Адже життя дається тільки один раз, і ніхто, крім нас, його не проживе. Бажано, аби без війни.
Ніколи не опускаємо руки, зло перемагаємо добром. Нехай ваш настрій завжди буде, як у природі, яскравим. Бути добру і з Богом.